Життєвий шлях Данила Апостола. Данило Павлович Апостол народився чотирнадцятого грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в містечку Сорочинці, нині Великі Сорочинці, що на Полтавщині. Про його молоді роки майже нічого не відомо. Він походив зі знаної козацько-старшинської родини. Апостоли врядували у Миргородському полку мало не вісімдесят років. Ріс і виховувався він у родинному гнізді в Хомутці. Після отримання блискучої освіти зробив стрімку кар'єру в козацькому війську і вже у двадцятивосьмирічному віці молодого козака обирають миргородським полковником. З приватного життя гетьмана відомо, що у нього було три сина і шість дочок. Старший син Павло посідав місце миргородського полковника з тисяча сімсот двадцять сьомого по тисяча сімсот тридцять шостий роки і загинув під час війни в Криму в тисяча сімсот тридцять шостому році, керуючи своїм полком. Середній син Петро мусив жити в Москві та Петербурзі до тисяча сімсот двадцять восьмого року як заручник, щоб його батько Данило Апостол не зміг зрадити Москві. З тисяча сімсот двадцять восьмого по тисяча сімсот п'ятдесят сьомий роки він займав посаду лубенського полковника, був високоосвіченою людиною і володів декількома іноземними мовами, залишивши після себе історичні записи у вигляді щоденника. Ще був один син у гетьмана – Михайло, який рано помер. Відомо, що гетьман Данило Павлович був завзятим колекціонером виробів із золота та срібла, вважався найбагатшим українським гетьманом, а водночас відомим благодійником. Будував храми, дарував чималі землі монастирям, зокрема Сорочинському, але славу здобув своїми військовими походами проти ворогів України. Данило Апостол зажив слави під час азовських походів тисяча шістсот дев'яносто п'ятого – тисяча шістсот дев'яносто шостого років.
У тисяча шістсот дев'яносто шостому році разом із гадяцьким полковником Боруховичем переміг на Ворсклі війська кримського хана та гетьмана Іваненка. Здобував Очаків. двадцять п'ятого жовтня тисяча сімсот восьмого року разом із військом Івана Мазепи приєднався до шведської армії. Однак уже двадцять першого листопада перейшов на бік московського царя Петра Першого, у такий спосіб зберігши полковництво у Миргороді та всі свої маєтки. У тисяча сімсот одинадцятому році Данило Павлович брав участь у поході на Молдову в перебігу Московсько-турецької війни тисяча сімсот десятого — тисяча сімсот тринадцятого років, а в тисяча сімсот двадцять другому році очолив десятитисячне козацьке військо в російському поході проти Персії. Під час штурму Дербента втратив око. Навесні тисяча сімсот тридцять третього року Данило Павлович зазнав інсульту, внаслідок чого відмовили ліві рука та нога. Однак державних справ не полишав. сімнадцятого січня тисяча сімсот тридцять четвертого року після другого інсульту восьмидесятирічний гетьман-реформатор помер. Був похований у церкві Преображення Господнього, що її спорудив власним коштом.